Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Дуже багато християн вірять в те, що дійсно Бог є, вони навіть Біблію читають, але живуть так, ніби Бог, створивши світ, забув за нього. Залишив його, і ніби Богу не потрібно більше нічого. Вони самі своїми силами пробують вижити, своїми силами стараються бути кращими, а це коли не виходить, стають гіршими. І в цьому всьому вони забувають, що дійсно Бог про них піклується. І найбільшим доказом того, що Бог поруч з нами в повсякденному житті, в кожній обставині, в всяких турботах і переживаннях, доказом цього є сам закон Божий. Тому давайте ми з вами сьогодні дослідимо тему «Христос, закон та Євангеліє». Тему, яку часто не до кінця розуміють ті, хто читають Біблію. Нам допоможуть сьогодні наші гості в студії, це подружжя Куцій і Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, найперше, я хотів вас запитати, дорогі друзі, що стосується відношення гріха і закону. Ось, чи є між ними якесь відношення? Чи це одне і те ж, чи щось протилежне? От ця пара мене цікавить. Закон і гріх.
Апостол Павло в посланні до римлян якраз дає відповідь, і ми можемо зачитати це. Що скажемо? Чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав би гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував не пожадай. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталося мені та заповідь, що для життя на смерть, бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Тобто апостол Павло тут показує, що закон, він просто-напросто вказує на гріх.
Угу.
І сам закон він називає святим.
Тобто закон це в ніякому випадку не є гріх і це не
Так.
Не є гріх.
є щось погане, так?
А святий – це відокремлений, це те, який, сказаний Богом, щось відокремлене добре від чогось недоброго.
Угу.
Він є індикатором, тобто тим приладом, ну, сучасною мовою, який визначає, це гріх чи це не гріх. Тому якраз оці заповіді вказують нам, які наші дії, наші думки, тому що тут сказано «не пожадай». Тобто закон, він торкається не тільки наших дій, але і наших намірів, наших думок. Ось що.
Ви хочете сказати, що закон ніби підсилює гріх, так?
Правильно я розумію?
Я би так не сказав. Чому? Тому що в оригіналі, коли ми читаємо заповіді, 10 заповідей Божих, там дуже цікаво написано. Ну, наприклад, ті заповіді, які всі дуже знають, там не вбий, не кради і так далі.
Не крастимеш, так.
А в оригіналі написано не будеш красти, не будеш вбивати.
Не будеш. Угу.
Насправді всі знають прекрасно, дуже на кожному перехресті це проповідується, що закон Божий – це дві заповіді. Люби Бога всім серцем своїм і ближнього як самого себе. А 10 заповідей, вони розширено показують, як треба любити Бога і як треба любити ближніх. Вони показують, як любити Бога і любити ближніх.
Ну-ну.
А от якщо цього не робити, то це є гріх.
То це є гріх.
Я би хотіла доповнити саме до слів, сказаних попередньо. Коли ми читали от апостола Павла з 7 розділу, в 7 вірші, він говорить, що якщо би я не знав закону, і він звертає увагу на одну із заповідей, я би не знав, що означає «не пожадай». І цікаво звернути увагу, чому саме Павло говорить «не пожадай», а не, як ми вже говорили, не крастимеш, не будеш вбивати і так далі. Тому що я роздумувала над цим і прийшла до такого висновку, тому що от якщо людина краде, чи вбиває, чи ще якийсь такий видимий гріх, то хтось ззовні може сказати цій людині, от саме ти порушуєш, або так робиш, чи інакше, чи так не потрібно, видимий гріх.
Угу. Видимий гріх.
А от саме ця остання заповідь «не пожадай», вона вказує на думки, на те, чим на таємний гріх, те, що людина може сама проконтролювати, прочитаючи оцей закон саме в Слові Божому.
Ну, таємний гріх такий. Угу. Угу. Ну,
Тобто тільки те, що може Дух Святий і сама людина знати, більше ніхто.
Так.
я от хотів все ж таки зауважити ваші дві відповіді. Ви сказали, що це індикатор. А ви сказали, що це інструкція.
Так.
Не роби цього. А ви сказали, що індикатор. Як сумістити? Це ж дві різні функції заповіді.
Чому? Ну, ми навіть знаємо,
Індикатор – це що? Поясніть, що ви маєте на увазі під словом індикатор.
ну, навіть таким простим прикладом є папір лакмусовий.
Так.
От ми запихаємо і ми бачимо, чи є там кислотність,
Угу.
Чи луг.
чи луг. Тобто воно показує нам, от індикатор. І так само от заповідь. Ми прочитали, наприклад, я прочитав «не кради», а я раз і зразу себе перевіряю.
Так.
Зробив я це чи не зробив?
А якщо ти це зробив, і що?
Ну, значить, індикатор загорається.
І показує,
І про що це говорить?
Що я?
що він не любить того чоловіка, якого він вкрав.
Ну і що? А він хоче і не може, і що?
Справа в тому, що ми повинні зрозуміти, закон не призначений для спасіння.
Угу.
Закон, він тільки показує, як жити правильно і від чого потрібно
Від чого треба спасати?
І не тільки показує, закон ще показує, до кого можна піти, щоб отримати спасіння.
спасати. Та.
Ага, значить, закон показує, що нема зв'язку з тим, хто дає тобі силу виконувати заповідь. Може, він поки дає сигнал тобі про те, що у тебе порушився зв'язок з Богом.
І
Так, показує, так.
То ми бачимо вже кілька функцій закону. Перше, він учить, як жити. Друге, він показує, які в тебе відносини з Богом.
Так, і таким чином він, це є якийсь, ну, можна це назвати піклуванням Божим про нас?
Звичайно.
Звичайно.
І ми повинні розуміти, що функції закону надзвичайно багатогранні.
Угу.
Не просто ми можемо тільки однією якоюсь стороною.
Угу. Добре, дуже дякую. Значить, проблема в тому, що людина може не розуміти, що таке гріх. Вона може сама робити зло, чинити зло і не відчути цього. Тому закон показує. Ну, як біль, наприклад, в тілі людини. Це ж благословення, правда?
Угу.
Коли болить дуже боляче, але дуже важко, але говорить про небезпеку.
Знаєш, що треба лікувати. А якби не боліло, то часто є такі хвороби страшні, коли не болить, не болить, не болить, як заболіло, вже пізно.
Угу.
Тому добре, коли проявляється це, і ти можеш бачити, в чому є потреба.
Дякую. Давайте ми з вами поглянемо, яку роль відігравав закон в старозавітньому Ізраїлі, в народі Божому Старого Заповіту, скажімо так.
Ну, цікаво, що я би не сказав, що це лише в Старому Заповіті відігравав закон таку роль, тому що він і сьогодні продовжує відігравати цю ж роль.
Угу.
Дуже гарно написано у повторенні закону в 30 розділі. «Ось я представив сьогодні перед твоїм обличчям життя і смерть, добро і зло. Якщо ти слухатимешся заповідей Господа, твого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами, дотримуватися Його постанов, Його заповідей, Його присудів, то ви житимете й будете численними. І Господь твій Бог поблагословить тебе на всій землі, в яку ти входиш, щоби заволодіти нею. А якщо твоє серце відступить, і ти не слухатимешся, і, заблукавши, поклонятимешся іншим богам і служитимеш їм, то сповіщаю тобі сьогодні, що ви неодмінно загинете і не будете довголітніми на землі, до якої ви переправляєтесь через Йордан, щоб заволодіти нею».
Угу. Значить, ми бачимо тут що?
Прямий зв'язок.
Дві дороги перед людиною, так?
Так. І прямий зв'язок вибору і наслідку.
Угу.
Тобто, якщо ти обереш ту дорогу, яку пропонує Бог, ти будеш благословенний, будеш довго жити, буде тобі добре.
Так. Або ж,
А якщо не обереш, то загинеш, не будеш довго жити.
я розумію, а при чому тут закон? Як він тут може допомогти на цьому роздоріжжі?
А тут якраз показано, якщо ти будеш слухати, тобто будеш слухати ту інструкцію, про яку ми говорили, значить буде тобі щастити.
Угу.
Не будеш слухати цієї інструкції, будуть в тебе проблеми.
Ну, ми повинні
<clears throat> Те саме можна сказати, наприклад, є правила техніки безпеки на підприємстві. І кожен повинен дотримуватися. Якщо ти не дотримуєшся, то значить ти можеш і своє життя, чи життя інших, чи здоров'я піддати ризику.
Угу. Ну, добре. Значить, прошу.
Тут, я перепрошую, тут ще цікаво, тут прям просто текст сам за себе говорить. Тут йде одне за іншим. Любити Господа Бога свого. А далі ходити його дорогами і дотримуватися його постанов і заповідей.
Угу.
постанов, так.
От тобі і зв'язок. Люби Бога як понад усе і ближнього як самого себе.
І ми ще повинні згадати історію, коли ці були слова сказані, повторення, сама книга повторення закону якраз є підсумком того, що народ був Перед народом були зачитані спочатку закони, а тоді вже під кінець цієї книги ми читаємо саме ці слова, що говорять, якщо ти будеш ці закони дотримуватися, то буде тобі добре.
Право вибору.
Фактично, євреї входили в обітовану землю, і вони мали визначити своє майбутнє.
Так. Так.
Або будуть щасливе майбутнє мати, або нещасне, залежно від того, як вони будуть слухатися оцих вказівок Господа.
Від вибору все залежало.
Так.
Так, і не так, це не якісь, скажімо так, ці закони не є якимось тягарем, а навпаки, це рекомендації до щасливого життя, так? Ну, прошу, я хочу сказати ось що. Ну, зрозуміло, з євреями зрозуміло, Бог їм дав колись це, вони це все мали, а як бути з іншими народами, а які не мали цього закону? Я маю на увазі саме життя до, скажімо так, до приходу Ісуса Христа. Бо Христос зробив це велике чудо, подарував всім народам істину. А от до того євреї володіли нею, а інші народи.
Ну, цікаво, що апостол Павло, коли він пише своє послання до римлян, він дуже звертає увагу на те, що хвилювало на той час саме ту церкву, до якої він пише. І людей хвилювало, як же ж буде з тими поганами, які взагалі не чули про закон, а як же ж буде з тим, які взагалі не знали Бога. І він прямо і конкретно пише в першому розділі 20-м віршем. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думання про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Тобто цей вірш нам пояснює, дає відповідь на наше запитання. Природу, яку Бог створив, якщо спостерігати за цією природою, вона відкриває і Бога, і його характер. І далі...
Значить, я хотів трошки повторити, значить, вірніше висновки зробити якісь або уточнити. Значить, інші народи, крім Ізраїля, повинні були пізнавати Бога з природи, так я зрозумів, так?
Так, але не тільки з природи, тому що в другому розділі, далі 14-м віршем він пише так наступне.
Угу.
«Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон». Тобто, і далі тут, якщо читати інші вірші в контексті, ми розуміємо, що навіть погани, які, не знаючи Божих постанов закону, вони мають совість.
Так.
І ця совість їх контролює або направляє, що добре і що погане. І вони будуть суджені згідно тих знань, які вони мали на той час.
І ми повинні розуміти, що Бог, знаєте, не є лицемірним, що от євреям, оскільки вони вибрані, вони мають поблажку, а цих буде осуджувати, тому що вони не так знають, не так слухають.
Дякую.
Але от як апостол Петро говорить до Корнилія, а Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду». Це якраз тоді, коли він прийшов і проповідував Корнилію. Це перша сім'я неєврейська, яку апостоли хрестили, яку прийняли в церкву. І от він якраз робить цей висновок, що Бог не дивиться на особу, Бог не робить якогось поділу. Для нього найголовніше, чи людина його слухає і чи любить його.
Оце те,
Так,
І я
що ми кажемо на основі, що є основою закону Божого.
дякую.
ще хотіла звернути увагу на тих мудреців, які прийшли зі Сходу поклонитися Ісусу Христу.
Зрозумів, дякую.
Вони досліджували небо, вони читали, і вони фактично з природи зрозуміли, що є Бог. Більше того, вони знайшли пророцтво про Валаама, вірніше, Валаамові пророцтво про те, що має народитись Месій, і таким чином вони пізнали Бога.
Угу. Все ж таки, бачите, їм допомогли пророцтва.
І пророцтво в тому числі.
А це вже спеціальні вістки. Не тільки природа, щось більше.
Так, так.
Цікаво, що Бог не лише дав закон ізраїльському народу, і от чекає, що от ізраїльський народ тут тільки буде з Богом вірний.
Угу. Вірно йому.
В дії святих апостолів записано, що весь людський рід він з одного створив.
Угу.
Тобто практично всі люди, вони є один Божий народ.
Походять.
І він не розрізняє тепер на їх, на єврейський, не єврейський.
Угу.
І для чого? Він каже, створив один рід з одного, щоби Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з них.
Угу. Угу. Дякую, да.
Бог поруч з кожним народом. І кожен, хто має таке бажання, він може відчути Бога, який поруч з ним, і знайти його.
Так.
Мало просто на відчуття покладатися, ще треба знайти його.
Я зрозумів. Якщо він кожен може знайти його в природі, то для чого Бог тоді дав закон євреям? Може, їм так само було достатньо цього, щоб користуватися совістю, природою і так далі. Для чого було спеціальне відкриття?
Це мені така думка прийшла чисто паралель.
Угу.
Ну, то якщо у нас є таке гарне знаряддя праці, як заступ, ну для чого нам трактор?
Угу. Угу. Тобто, все ж таки є...
Можна ж користуватися старими методами. Но ми живемо і рухаємося вперед. І є засоби, які покращують і полегшують доступ до пізнання, до інформації, до досягнення тих чи інших цілей. І так само раніше Слово Боже передавалося усно, потім воно стало передаватися написаним.
Я зрозумів.
Зараз воно є доступне в електронних носіях і так далі.
Зараз, зараз, я зрозумів. А значить, виходить, що вимоги будуть менші до того, хто працює заступом, ніж до того, хто працює трактором. Чи вимоги ті самі?
Ні, ви знаєте, Бог ставить вимоги згідно того, що людина знає.
Угу.
І може.
І може, так. Тому що, наприклад, одні вимоги ми ставимо перед дітьми, другі вимоги перед дорослими.
Угу.
Хоча одні і ті ж самі закони і принципи. Просто доросла людина, вона повинна більш відповідально ставитись, для дитини є певні якісь поблажки.
Угу.
От так само і Бог поступає по відношенню до тих людей, які не знають всієї повноти.
Тобто ми зрозуміли, значить, що Бог для того, щоб допомогти людині вибрати правильний путь до життя, дарував їй закони, які мали б їй допомагати, підтримувати.
Звичайно.
І це є доказ Божого піклування про нас. Ми повернемось до нашої розмови через якийсь час. Дорогі друзі, будьте з нами. Через кілька секундочок ми знову з вами зустрінемося.
А тож, дорогі друзі, я хочу все ж таки вияснити дуже важливе питання. Значить, виходить, що Бог буде судити людину по тому світлу, яке їй даровано, так чи ні?
Звичайно.
Значить, виходячи звідси, чи правильно я можу зробити висновок, що на сьогоднішній день Бог подарував людям також інформацію. Якщо людина менше буде нею цікавитися, значить менше від неї будуть вимагати. Правильно я зрозумів?
Ну, не зовсім.
З людської логіки воно так.
Ну, а як же?
Але справа в тому, що Бог ще й буде вимагати, знаєте що? Чи хотіла людина взнати цю інформацію?
Дізнатися.
І якщо вона не хотіла, значить вона винна просто в цьому є. От ти маєш і гріх.
Це так можна порівняти, як от би чоловікові прийшов сусід і каже: слухай, твою хату підмило, вон на березі стоїть, підмило водою, може скоро впасти і завалитися.
Угу.
Він отримав інформацію. Як він цією інформацією скористається? Його справа і, відповідно, наслідки на його голову потім.
Тобто ви маєте на увазі, все ж таки, ці поради Божі мають якесь фізичне вираження, правда? І яке щось значить.
Звичайно. І ще простіше порівняння. Якщо тобі сказано не вбивай, бо засудять і посадять на 15 років.
Угу.
Ну, то як тебе засудили і посадили на 15 років, то хто тобі винен? Що ти не прислухався до тої поради? Простої, як...
Угу. Добре, давайте ми підемо далі. Отож, мене цікавить наступне. Яким чином благодать і знання істини відкривають Боже піклування про нас, скажімо так? Ми зрозуміли, закон відкриває Боже піклування, тому що попереджує, вчить, зупиняє, направляє. А от благодать Божа. Благодать Божа фактично це є прощення. Прощення того, що ти порушував цей закон. Як тут проявляється піклування Боже про нас? Чи не приведе це до гіршого, коли люди просто розбестяться до того, що і на що не будуть звертати увагу? Прошу, ваші думки які?
Ну, цікаво, що взагалі полеміка серед християн на рахунок єдності і так співіснування закону і благодаті ведеться дуже давно і ламаються багато списів, мечів з приводу цього.
Списів.
І апостол Павло, ну, написав ці слова досить зрозуміло і просто, каже: спасенні ми благодаттю, ви спасенні благодаттю, через віру, і це не від вас, це є Божий дар.
Угу.
Так і амінь.
Ну, якщо нас благодать спасає, ну чи це не розбещує нас, що я можу і нехтувати
Виникає запитання, яким чином благодать нас спасає?
законом?
Через віру. Ну, просто так можна сказати так, я вірую в Ісуса Христа і цього достатньо.
Ну, яким? Так.
Все, буду я спасений і так далі. В той же ж самий час буду жити, як собі хочу, порушувати всі заповіді. І...
Ну, може, не всі, ну, там, ну, таки деякі.
Ну, апостол Павло казав, хто винен в одній заповіді, той порушник всього закону.
То й винен. Так.
То просто зрозуміло. І якщо ми будемо так вважати, що ми от порушуємо все, тому що ми віримо в Ісуса Христа, ну, то який це християнин?
Тому що він все одно помер за всі гріхи, так?
Виникає питання, сусід скаже про тебе, що ти християнин, якщо ти так живеш? Ти під благодаттю і всі заповіді порушуєш.
Ні, ну що мені до сусіда? Він собі хай говорить, що хоче, ну що ж мені?
Ми повинні зрозуміти одне, що закон має функцію, який вказує, тобто як дзеркало, а благодать – це є миючий засіб, вода і мило.
Прошу. Угу. Угу.
І ми повинні розуміти, що ми можемо от ходити такими брудними і все, і казати, а що, я собі просто так ходжу.
Угу.
Ну хто із нас захоче зараз вийти таким чорним на лиці і походити по вулицях міста, щоб гарним бачити.
Все ж таки хочеться, щоб сусід тебе гарно бачив, так? Бо бачить не тільки тебе, а й Бога твого, правда?
І тому якраз і Бог дає нам ось цю благодать Євангелії для того, щоб ми омились і стали чистими.
Тобі.
Але ми повинні розуміти, що ця благодать не просто так собі дається, тому що апостол Павло пише, каже, він, тобто Христос, упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тобто, подивіться, що Біблія показує, що для того, щоб проявити до нас благодать, Ісусу Христу потрібно було померти. І якщо ми не користуємося цією благодаттю, нехтуємо, то ми тоді станемо на то місце і ми помремо. Тому в Бога є милість і справедливість. І Бог по своїй великій просто любові каже, скористайся тим, що я тобі пропоную. Він милує нас.
І я хочу ще звернути увагу, коли починає діяти благодать. Тому що благодать, вона вступає в свою дію, коли людина починає усвідомлювати, що вона грішна. От як апостол Павло сказав, нещасна я людина, хто викупить мене від смерті, від гріха, від цього всього. Коли людина починає бачити себе у світлі закону Божого, у світлі того, що от Христос, будучи страждаючи в Гефсиманії, він казав, коли можна, нехай омене мене ця чаша, але проте не як я хочу, як ти.
Угу.
Коли людина починає усвідомлювати, яка ціна була заплачена за неї, тоді Христос і оця його благодать, вона починає діяти і покривати, і змивати ці гріхи.
Значить, виходить, що на першому етапі діє закон, так?
Так.
Так.
Він показує, наскільки ти нещасний, немічний, тому що ти реально його виконати не можеш, ти розчаровуєшся. І коли ти плачеш, то написано «блаженні плачущі», да? Тому що починає діяти милість, яка дає тобі силу піднятися.
Угу.
Так, прошу.
От ще є чудовий текст в Євангелії. Кров Ісуса Христа
Угу.
Омиває нас від всякого гріха.
очищає нас від всякого гріха. Кров Ісуса Христа очищає від гріха. Якщо чоловік не признає, що це є гріх,
Угу.
То вона й не очищає.
ну, то й кров Ісуса Христа його від цього не очищає.
Угу.
Тому що кров Ісуса Христа очищає тільки від того, що чоловік визнав, що це є гріх.
Так.
І сказав: Господи, помилуй мене по благодаті Твоїй в ім'я Ісуса Христа.
Значить, чоловік повинен визнати це все на основі закону Божого, так?
А як інакше пізнати гріх, Павло пише?
Єдиний метод – тільки через закон.
Ну, от, наприклад, давайте таку трошки утріруємо те все. От чоловік вбив людину, і в нього немає під рукою Біблії. Він відчує, що він погано зробив чи ні? Чи йому треба взяти Біблію і почитати? Не вбий, а не вбий, ой-ой-ой, я от вбив.
Знаєте, це таке слово, як утрірувати, дуже важко сказати, тому що навіть сьогодні дослідники говорять, що коли людина вбиває, в неї відбуваються досить страшні внутрішні такі переживання.
Переживання.
Ага, значить, без знання Біблії.
Тобто <clears throat> Дух Святий працює.
Угу.
Навіть, скажімо, професіонали, які працюють, вони можуть сказати, чи ця людина є вбивцею, чи ні. Тому що по її реакції, по тому внутрішньому переживанню можна визначити. І це тільки це внутрішнє. Але я думаю, що кожна людина, яка в цьому світі народжується, вона розуміє це. Я не знаю, це вже треба бути ким, щоб просто-напросто вважати, що життя...
Зараз, ну, з вбивством зрозуміло. Ну, ще з перелюбом зрозуміло, якщо там жінка зрадить чоловіка, теж в неї катастрофа і чоловіка також переживання спочатку, поки не стреться ця бар'єр, ця грань.
Так.
А я хочу запитати, чи стосується всіх заповідей.
Звичайно.
А от, наприклад, не пожадай. От людина пожадає, її совість мучить, що вона пожадає чи ні?
Ми повинні розуміти, що якщо людина має спотворену совість,
От то, що ви говорили. Угу.
Та вона не буде мучити.
то не завжди совість буде працювати. Ми повинні розуміти, що коли людина йде проти совісті, вона грішить.
Тобто ви маєте на увазі, що в цій заповіді вже давно стерті бар'єри, і вона вважається нормою.
Ну, не завжди. Ми говоримо про індивідуально кожну людину.
Але в загальному.
Ви знаєте, в кожному періоді є свої, скажімо так, епохальні гріхи.
Ну, епохальні гріхи, таке на кожну епоху. Та.
І це вважається нормою. Люди живуть в грісі, згідно Слова Божого, але вони вважають, що це норма.
А от, наприклад, взяти заповідь про суботній день, наприклад. Так, от скільки людей порушують цю заповідь, і нікого навіть совість не тьохне, що вони порушують заповідь Божу. Та? Тому що це вже нормою стало на сьогоднішній день.
Ну, ми не можемо так сказати, що не тьохне совість, тому що Дух Святий продовжує працювати, і Дух Святий, він має певну функцію, про яку ще Христос колись сказав, що Він прийде і докорить світові
Та? А, тьохкає все ж таки, та? Угу.
За гріх.
за гріх.
Угу.
І кожен, хто вірить у Бога, хто любить Бога, рано чи пізно він обов'язково це відчує і
З цим питанням зіткнеться.
Зустрінеться, пересічеться.
зіткнеться з цим питанням лицем до лиця, коли він зрозуміє, Дух Святий йому скаже: друже, є Слово Боже, є воля Божа чітка і зрозуміла.
Угу.
Ти живеш не так, роби вибір. І ми не можемо казати, що не тьохне, тому що тьохне. А от як вже чоловік потім відреагує на те, як воно йому тьохнуло, і на
Угу.
Чи він...
заклик Духа Святого, чи відгукнеться, чи ні, це вже інше питання.
Так, зрозуміло, дякую. Ну, а що стосується Євангелія? От закон зрозуміло, це старозавітній закон був прописаний чітко. А от Євангеліє, як Євангеліє, скажімо, служить благу людини на сьогоднішній день?
Апостол Павло пише, бо заплата за гріх – то смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим.
Угу.
Отут якраз показано, Євангеліє – це є дар, те, що Бог подарував нам для того, щоб ми могли спастися. Тому що закон осуджує, і як апостол Павло пише, зокрема у посланні до Римлян, всі згрішили.
Так.
І позбавлення, так.
Тобто немає людини, яка жила чи живе на цій землі, яка би не згрішила.
Більше того, я хотіла звернути увагу, що слово «благодать», про яке ми говорили вище, воно з грецької харіс, воно і означає дар, подарунок.
Угу.
Тобто людина не може сама заслужити чи досягнути чогось. Це є подарунок, дар, який походить від Бога, і воно дуже співзвучно із словом радість. Тобто благодать, яку отримує людина, це від Бога, це є дар, і вона внаслідок цього отримує і радість, звільнення.
Угу. Тобто ми бачимо все ж таки, що і благодать, і закон, і милість Божа, і Євангеліє, і Слово Боже старозавітнього часу, все це направлено на спасіння людини і показує про те, що Бог піклується про нас.
Вони все направлено на спасіння.
Дякую вам за ваші роздуми, за ваші дослідження. Дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно Бог ніколи людину не покидав, Він не забував за нас. І коли вам буває дуже важко, і вам буде здаватися, що ви один, забутий Богом і людьми, чоловік, не думайте ніколи так, зверніться до нього, тому що Бог поруч з вами. У нього дуже багато засобів для того, щоб спасти вас. І там, де у вас немає ні одного виходу, у нього тисячі виходів. Він вам може послати і Духа Святого, і людину, через яку допоможе, і Слово Боже старозавітнього періоду, чи може новозавітнє Євангеліє, чи, можливо, якесь відкриття вам пошле, чи ангела допомогу. У Бога дуже багато способів вам допомогти, тому що Бог піклується про нас. Нехай вам Бог допоможе це зрозуміти, нехай береже вас. До зустрічі.